Чи можна відмінити еутірокс чи лтироксин при аутоімунному тиреоїдиті чи гіпотиреозі? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і це моє нове відео на каналі. Я хочу вам зараз розказати інформацію, яка змінить ваше уявлення про захворювання аутоімунний тиреоїдит чи гіпотиреоз. І я прошу вас підписатися, бо я роблю контент для вас, щоб ви більше розуміли своє захворювання, свій організм, як працює все, як лікувати, не спостерігати, що робити. І залишайте, будь ласка, в коментарях ваші питання, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. І зараз ми будемо розбирати важливу тему щодо лікування замісної терапії при аутоімунному тиреоїдиті та гіпотиреозі. Поїхали! Я знаю, що багато людей мають аутоімунні захворювання і виявляють їх випадково, тому що, в принципі, скринінг та діагностика таких захворювань не дуже таки популярна в Україні. Лікарі, ендокринологи не займаються цим, і людина частіше всього випадково знаходить після того, як робить якісь УЗІ, наприклад, щитоподібної залози, розуміє, що в неї є такі проблеми. Що у нас виникає? Людина відчуває себе дуже погано, наприклад, там, слабкість, сухість шкіри, випадіння волосся, порушення травлення. Вона звертається до лікаря. Лікар здає аналізи, там, наприклад, направляє аналізи на гормони щитоподібної залози, на одну частіше пару антитіл це А Т П О, А Т Т Г не перевіряє, дивиться, що гормони щитоподібної залози вже е, трошечки підростають, але чекає, поки вони вийдуть за референтні значення, і тоді вже призначає еутірокс чи лтироксин. Насправді, я буду повторювати цю інформацію постійно, тому що референтні значення в стовпчику не гарантують того, що ви в нормі, у вас хороше здоров'я і ваші гормони не вийшли до, за показники. Тому що ці норми, вони як вони дізнаються, як вони, як вони формуються. Беруть умовно здорових людей, велику кількість і прибирають там п'ять відсотків зверху, п'ять відсотків знизу і отримують якісь там середнє арифметичне значення норми. Дивіться, з гіпотиреозом все набагато складніше. Гормон еутірокс, лтироксин при аутоімунному тиреоїдиті призначають, коли вже розвивається гіпотиреоз. Але проблема в тому, що Коли ми бачимо, наприклад, Т Т Г більше двох, двох з половиною, це вже нормальному лікарю, який е, не просто там виписує пісюльки, пілюльки, а він цікавиться своїми пацієнтами, то він вже може запідозрити субклінічний гіпотиреоз, тобто що скарги, та, і, і тим паче, що людинку треба спитати на скарги, які у вас є скарги. І людина в дев'яносто відсотків випадків буде все це перераховувати. Слабкість, сухість шкіри, випадіння волосся, немає енергії, низьке лібідо. І ми бачимо на аналізах Т Т Г уже, наприклад, там два з половиною-три, ми повинні вже запідозрити, що є вже гіпотиреоз. Але це не означає, що треба зразу призначати гормони. Чому ендокринологи не призначають нічого, ніякого лікування? Бо вони бояться, що йод при, щиту, при аутоімунних захворюваннях не можна, а далі як працювати з причинами вони не знають і вони вам відповідають. Чекайте, спостерігайте. І що роблять мої пацієнти, які до мене звертаються після а, вже роботи з ендокринологом? Вони кажуть, ми спостерігали, спостерігали, нам стало реально дуже фігово, сил вже повністю немає, самопочуття погане, шкіру стягує, шкіра суха, а, самопочуття просто жахливе. Вони йдуть до ендокринолога, і тут ми бачимо, що ендокринолог призначає гормон еутірокс чи ельтироксин. І вони дуже часто роблять це, не соромлячись зразу ж призначати там п'ятдесят міліграмів, сімдесят п'ять міліграмів, хоча по протоколу треба призначати з найменшого дозування. І от людина, вона вже е, втомилася від цього захворювання, бо постійно немає енергії, немає сил. Вона починає самостійно шукати, як їй же ж вилікувати ці проблеми зі здоров'ям, що треба робити. І вона натрапляє на аутоімунний протокол, на мене, на таких лікарів, як я. І вони кажуть, вам треба працювати зі всім організмом, працювати з Ш К Т, відновлювати роботу шлунку, підшлункової, працювати з жовчогінною системою, налагоджувати мікробіом, тому що імунна система знаходиться в кишківнику. І виникає питання, чи зможу я спригнути з замісної терапії, якщо я, наприклад, приймаю там еутірокс чи ельтироксин там десять років. Це дуже складне питання. І а, що я хочу зразу сказати? Коли ви натрапляєте на інформацію про лікування аутоімунних, аутоімунних захворювань без гормонів, дивіться, відміняти гормони може тільки лікар. Не лікар, який ви дивитеся в Ютубі, ви а лікар, з яким ви консультуєтесь. Ну, наприклад, ви прийшли на консультацію до мене, я вас веду, і ми з вами працюємо, і таким чином ми можемо там дивитися динаміку ваших гормонів. Тоді вже ми можемо вирішувати це питання, відміняти чи не відміняти. В якому випадку ми не можемо відмінити гормони? Коли ми бачимо, що навіть якщо ваше самопочуття вже налагодилося, ми можемо бачити, наприклад, що гормонів вже а, стало занадто багато, ми можемо по Т Т Г, Т три, Т чотири побачити, і ми можемо зменшити дозування. Якщо ви приймаєте десять років гормон еутірокс чи лтироксин, ми робимо УЗІ щитоподібної залози і дивимося, які тканини у нас в щитоподібній залозі. І дуже часто буває так, що щитоподібна залоза, вона зменшується в розмірах, і тканина заміщається, і немає вже цих нормальних здорових частинок, клітинок щитоподібної залози, а є сполучна тканина. В такому випадку я хочу вас розчарувати, можливо, хоча тут нічого такого немає, що ви будете постійно приймати гормони, за гормонзамісну терапію. Але наше завдання не відмінити чи призначити таблетку. Наше завдання, точніше, наше, моє з вами, як пацієнтам, зробити так, щоб ви себе нормально відчували, щоб ви відчували себе здоровою людиною, а не людиною, яка відчуває себе вялою, стомленою, набрякшим обличчям і без якоїсь мотивації рухатися далі. Ми можемо зробити так, що ми зменшимо дозу ваших гормонів і відновлюємо роботу всього організму. Як ми працюємо? Ми працюємо з Ш К Т, ми працюємо з кофакторами для щитоподібної. Курс по Ш К Т буде в кінці лютого, а поки я вас запрошую на свій безкоштовний трьохденний мастер-клас, інтенсив, де я буду розповідати все про аутоімунні захворювання, про стрес та мало енергії, про кишечник. Ми розберемо всі проблеми здуття, закрепів, порушення травлення. Посилання на цей безкоштовний інтенсив в описі до цього відео. Приєднуйтеся, я буду рада вам допомогти. Або ми можемо працювати індивідуально на консультації, де я вам прописую все, що вам необхідно розуміти про відновлення роботи, покрокова історія. Якщо ви не хочете на консультацію, ви можете приходити. В мене є спільнота по лікуванню аутоімунного тиреоїдиту, аутоімунних захворювань, де я вам даю всю інформацію, і БАДи, і харчування, і підтримку, що немало важливо. Тому, повертаючись до того, чи можна відміняти гормони чи ні, все дуже індивідуально. Якщо людина, наприклад, приймає там декілька місяців, то, звичайно, моя задача зняти людину, щоб вона постійно не сиділа на замісній терапії, і замість цього зробити так, щоб ми прибрали запалення, зменшили кількість антитіл, і щоб щитоподібна залоза, вона почала самостійно відновлювати, синтезувати гормони, а не підсаджувати вас на синтетичні гормони. Тому що е, у еутірокса та ельтироксина є побічні ефекти. Тобто вона пригнічує синтез власних гормонів, і е, є деякі моменти, що можуть пригнічуватися лібідо. Е, тому ми, точніше, я працюю з вами над причинами, а не просто наслідками, там, де ми бачимо, що є вже а, проблеми, які треба закривати синтетичними гормонами. Для того, щоб не попастися на удочку замісної терапії еутірокса чи ельтроксина, треба вчасно дивитися на показники гормонів щитоподібної залози, розбиратися та дивитися, як у нас синтезуються гормони Т чотири, як він конвертується в Т три, тому що наш основний гормончик, який впливає на наше самопочуття, це Т три. І нам дуже важливо, щоб він правильно, він самостійно не синтезується, він конвертується з, тобто перетворюється з Т чотири на Т три. І нам важливо, щоб, а він перетворюється в тканинах, і нам важливо, щоб ці тканини були не запалені. Для цього ми повністю відновлюємо і працюємо з вашим організмом. Тому приходьте, будь ласка, на інтенсив, записуйтеся до мене на консультацію, також приходьте на обов'язково на закриту спільноту, приєднуйтесь і обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, там ви будете більше інформації отримувати, слідкувати за останніми новинками в моїй практиці. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. І обов'язково задавайте питання в коментарях, я намагаюся відповідати майже на всі. До нових зустрічей!